Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Іван Огієнко. Шановні друзі, сьогодні я хочу поговорити про те, що робить нас українцями. Це не лише земля, на якій ми народилися, не лише пісні і традиції, а насамперед наша рідна мова. Рідна мова ніжна, співуча, мелодійна, мов мамина колискова. Водночас вона сильна, мужня, як гімн свободи. У ній живуть сміх і жарти народних приказок, сила й гордість козацьких дум, глибина і ніжність поезії Шевченка, Лесі Українки, Ліни Костенко, Павла Тичини. Кожне слово – це відбиток душі нашого народу. Як на мене, вона найкрасивіша, наймелодійніша з усіх мов світу. Вона сягає кожного куточка серця, як ми її чуємо. Мова – це не лише засіб комунікації, а показник незалежності до певного народу, здатності до державнотворення. Саме через це їй довелося пройти тернистий шлях численних заборон, переслідувань, катувань та знущань кращих представників інтелігенції, творчого світу нації. Ворог робив усе, щоб слово українського народу було викорінено. Прирікав його на небуття, а разом з ним і наш народ. Адже розумів, що нація не може існувати без мови. Та мова – це не лише минуле, це наше сьогодення, майбуття. У час війни вона стала одним із різновидів зброї проти загарбників. Від нашого ставлення до мови залежить, чи збережемо ми свою ідентичність. Кожне наше слово українською – це крок до утвердження нашої держави, нашої культури і нашої єдності. Українська мова є нашою національною ознакою. Вона відрізняє нас від інших народів, єднає українців по всьому світу, додає сили гідності. І де б ми не перебували, у рідних містах чи різних країнах, рідне слово усюди наголошує: ти частина великого народу, ти маєш власну історію, а найголовніше – власну душу. Пам'ятаймо, кожне слово, сказане нами, це крок до утвердження нації. Кожна українська фраза – це доказ свободи, доказ того, що ми незламні й неповторні. Мова формує мислення, культуру, етику, менталітет. Задумайтесь, якою мовою розмовляєте ви, адже нації вмирають від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Читаймо українське, слухаймо українські пісні, говорімо рідною мовою, бо поки живе мова, житиме й народ, як національність, писав Іван Огієнко. Ніхто не відбере в нас право гордо називати себе українцями. Де є мова, там і народ, який обстоюватиме її. Він, як Зевс, буде нести мудрість і співучість рідного слова. І нехай в серці кожного з нас додасться любові до рідної мови. Мова – це справжнє серце народу, його душа і його вічна національна ознака. Бережіть і плекайте мову як найцінніший спадок для нащадків. Дякую за увагу.